Мої вітання. Це марафон на телеканалі TV7+, і ми продовжуємо роботу в прямому етері. Нагадаю, що ви маєте змогу доєднатися й до онлайн-трансляції, тому це можна зробити на YouTube-каналі TV7+, та також на офіційній сторінці TV7+ у Фейсбуці. А далі більше ми поговоримо про комфорт українських дітей, про те, як підібрати перше взуття, на що обов'язково потрібно звернути увагу та що забезпечить найбільший комфорт для дитини. В нашій студії дитячий ортопед-травматолог Хмельницької обласної дитячої лікарні ЄВГЕНІЙ КЛЄСТОВ. Пане Євгенію, вітаємо вас.
Добрий ранок.
Взагалі, з вашої практики, наскільки батьки усвідомлені в тому, як дитині підбирати взуття, коли це робити, власне, і чи розуміють вони важливість цього процесу?
Батьки не дуже усвідомлюють, яке взуття вони обирають для дітей. На жаль, на жаль. Вони керуються якимись трендами на моду або на бренди.
Угу.
Але це все не підходить для нормального розвитку дитячих стоп і в майбутньому ніжок. Тому про це більш детально треба розмовляти.
Так. Поєднувати і тренди, і комфорт можна чи ні?
Дуже-дуже рідко. Дуже рідко. Ще є така біда у наших батьків, вони відштовхуються від якихось там навіяних міфів з приводу взуття корисне, якщо воно ортопедичне.
Так.
Ні, це, на жаль, неправильне рішення, тому що ортопедичне означає лікувальне. І те, що батьки приходять і кажуть, у нас там ортопедичні устілки або взуття ортопедичне, це не означає, що воно є добрим для ніжок малюка.
Ну, ми ще про це обов'язково поговоримо, власне, кому і чому потрібне ортопедичне взуття.
Так.
Взагалі, коли батькам, в якому віці дитини потрібно замислюватись про перше взуття?
Перше взуття, взагалі взуття для дітей повинно слугувати захистом. Захистом для ніжок як панчохи, так і взуття.
Угу.
Перше взуття – це захист для ніжок. Якщо дитина не ходить, це взуття може бути звичайними утепленими носочками. А якщо дитина починає робити перші кроки, встає на ніжки, це відбуватися може з 8 місяців і аж до 18 місяців.
Угу.
То перше взуття для дітей, які роблять перші свої кроки, повинно бути максимально адаптованим під стопу. Так як стопа функціональний орган, вона має властивість гнутися. Там, де пальці, вона гнеться. Тому перше взуття для дітей, для перших кроків повинно бути максимально наближеним до стопи. Тобто це звичайні кеди, мокасини, Бажано так, бажано, щоб в них була жорстка п'ята, каркас позаду.
Угу.
Але вони повинні бути максимально низенькими і підошва максимально гнучкою і тонкою. Може бути кросівочний варіант, але тонкий. І обов'язковою умовою є те, що вона повинна, ця підошва, гнутися в передньому відділі, там, де знаходяться у дитини пальці, де вони гнуться під час руху. Вона повинна піддатливою бути, і носочок ні в якому разі не повинен завужуватись, він повинен повторювати контури стопи дитини.
Якщо дитина перші кроки робить в зимову пору, чи це теж кеди, чи це інші варіанти?
Це в зимову пору трішки важче, бо зимове взуття повинно бути теплим, але максимально потрібно його підбирати гнучким в передній частині.
Так.
Так, там підошва може бути більш товстою, але максимально підбирати гнучкість. І ні в якому разі, ще раз наголошую, ні в якому разі не завужені.
Угу. Які матеріали краще обирати? Чи це має бути тканинне взуття, чи це шкіряне?
Для літа, весни, осені це можуть бути більш тканеві. Шкіряні можна, але це більш весна, осінь, там більш прохолодно де.
Угу.
А так, взагалі, матеріал повинен бути не жорсткий, навіть носок не жорстким матеріалом. Стопа повинна бути максимально рухливою.
Щодо устілки, ми вже визначили, що вона не має бути ортопедичною.
Ага. Так.
Якою вона має бути?
Звичайна устілка пряма, така як в кедах. Вона не повинна мати ні супінатора, ні якихось ще там вигинів, які повторюють стопу.
Угу.
Бо у дітей стопа більш округла. Багато хто вважає, що у нас плоскі стопи. Ні, у дітей це норма. Там жирова прослойка як захист для амортизації, вона надає такий вигляд більш плоскої стопи. А устілка з супінатором, ну, це як ведмежа послуга.
Угу.
Стопу, свод стопи, який формується у дітей з 4 років перший етап до 7-8, під час формування своду втрачається жирова прослойка і всі кісточки стопи тримаються за рахунок, як і все тіло, за рахунок м'язів. Якщо м'язи входять в тонус, то свод формується адекватно. Якщо хтось ззовні намагається замінити цю роботу, підставивши своє плече, грубо кажучи, Тобто той же супінатор підставити під свод, то м'язи, які повинні формувати цей свод, будуть відчувати, що за них хтось це робить. І тому вони не будуть адекватно розвиватися. Тому ортопедичні устілки призначаються лікарями-ортопедами-травматологами і лише за показами. Їх не дуже і багато, і не дуже і мало. Але для здорових діток, які тільки почали ходити, повинні вони бути відсутніми.
Які покази є для ортопедичних устілок?
Ортопедичні устілки мають покази при вираженому плоскостопі, вальгусній деформації, але якщо неможливо скоригувати цю ситуацію фізичними вправами, тому що на перший етап виходить, на перше місце виходить втрата сили м'язів, які не тримають свод, і тому він стає плоским. Тоді можна використовувати ортопедичні устілки, але бажано їх використовувати якомога більш адаптованими під стопу, більш зручні, м'які, які не будуть надавлювати дитині мозолі. Дитина, якщо буде ходити в жорстких ортопедичних устілках, як кажуть, там, вдягли устілки і ніжки стали рівними. Так, це завдяки устілці вони стали рівними, але відчуття того, що там жорстко, дитині буде додавати дискомфорту. І дитина почне або кульгати, непомітно, якщо батьки заставлять ходити, вона почне кульгати, може почати кульгати, їй буде боляче ходити, вона буде відмовлятися на довгі прогулянки виходити. І тому це буде формувати патологічну ходу. А результат для лікування плоскостопія буде відсутній. Тому що на перше місце виходить робота м'язів, окрім вроджених вад. Дітки з ДЦП, так, вони потребують ортопедичних устілок і взуття в силу своєї хвороби. Там, навпаки, дуже складна ситуація. Там і робота м'язів утруднюється, і тоді без устілок дуже важко скоригувати. Вони там нужні, потрібні, але на перше місце виходить робота м'язів, а на друге – комфортні устілки, які будуть м'які і не будуть доставляти дитині дискомфорт.
Тобто, фактично, перше взуття, воно може, якщо неправильно буде підібране, принести якісь проблеми, які будуть зберігатися в дорослому житті людини.
Невірно підібране взуття буде виключати роботу м'язів. Вони будуть розслаблені, не будуть формувати адекватний свод стопи. І в майбутньому так, це може призвести до плоскостопія. А крім цього, дуже багато проблем виникає у дітей при носінні неадекватного взуття, в тому плані, що коли вибирають кросівки або ботинки, які високі, закривають кісточки, вони блокують розвиток суглобу, гомілково-ступневого суглобу. Він не знає, що таке підвернутися і утримати стопу рівно.
Це взуття, високі кросівки, предназначені для підвищених навантажень, баскетбол, волейбол.
Угу.
Там так, це треба їх взувати, аби не було травми. А в повсякденному житті вони не потрібні. Коли сформується стопа, тоді дитина може з 12 років взувати все, що завгодно. А окрім цього, ще виникають проблеми, це так звані натоптиші, бородавки, мозолі, які натираються неадекватним взуттям.
Угу.
Воно може подобатись дитині або батькам, але воно буде десь в якихось певних ділянках стопи надавлювати, і як захистом організм буде формувати мозоль.
Угу.
А в майбутньому це буде переходити вже, в більш такі щільні натертості, мозолі, які будуть доставляти дискомфорт при ходьбі або зміні взуття.
Ви говорили про те, що ще важливо, щоб взуття не було завузьким, так? І тут в цьому моменті ще важливий розмір взуття, тому що дитина ж не може сказати, комфортно їй чи некомфортно.
Так. Так.
На що тут звернути увагу?
Дуже багато, на жаль, багато батьків вимірюють розмір взуття дітей, суючи палець під зап'ятку.
Так.
І, о, пальчик входить, значить, все нормально. Ні, так не можна міряти, тому що дитина може пальці під час просовування пальців батьків піджати пальчики ноги.
Угу.
І батьки можуть подумати, о, адекватне взуття, все в розмірі, а дитині просто сподобалось взуття, або вона автоматично піджала пальці, бо хтось щось пхає ззаді.
Угу.
Тому так не вимірюється розмір взуття. Вимірюється адекватно розмір, це обрисовується стопа дитини. Стопа дитини обрисовується, і по цьому малюночку підбирається устілка, висовується з взуття. І підбирається, кладеться цей малюночок на устілку або устілка на малюночок.
Угу.
І підбирається, якщо вони співпадають, максимально можна давати зазор, міліметра 2-3. Від того це похибка, як намалювали розмір стопи дитини.
Угу.
І все. І за цим треба слідкувати, поки дитина дуже мала, слідкувати хоча б раз на 2 тижні, підбирати.
Тобто раз на 2 тижні розмір взуття може змінюватися.
Може змінюватись, воно може бути більшим.
Угу.
Воно може, по-перше, взуття може розношуватись, і воно буде співпадати зі стопою. Не завжди таке буває, але співпадає. А стопа у дитини росте, і тому треба раз на 2 тижні, максимум раз на місяць, перевіряти, аби не було, це як краще.
Угу.
Можна терпіти і раз в 2-3 місяці міряти, але краще раз в місяць максимум поміряти і спитати дитину, і подивитись на її стопи, чи не натирає, чи нема почервонінь. І тоді або змінювати, або залишати це взуття.
Чи по ходьбі, можливо, якось можна зрозуміти, чи дитині комфортно?
По ходьбі. По ходьбі можна зрозуміти, якщо дитина починає або прихрамувати, або підвертати ножку всередину, або назовні.
Угу.
Власне, от якщо говорити вже про взуття для дітей шкільного віку, так? Тому що ми розуміємо, що тут у тебе має бути і зміни взуття в класі, і на фізкультурі, і так далі. Тут якими правилами керуватися?
Мені дуже подобаються для школярів взуття, наприклад, як кеди, шкіряні або шнуровочні, тканеві, але якісь стримані, невисокі, низькі, на ліпучках.
Угу.
Ліпучки дуже добре фіксують стопу, придають їй відчуття фіксації. І взуття, змінне взуття, так, повинно бути кеди, мокасіни. На фізкультуру бажано, да, більше вже кросівки брати, але низенькі, низенькі кросівки і не на товстій підошві, на більш тонкій. Повсякденно кеди шкіряні або туфлі, але особливість у них повинна бути гнучкий носок і не завужені. Вони повинні нагадувати форму стопи, більш заокруглені, щоб пальці не стискалися.
Угу. Якщо говорити про літній період, часто мами одягають дітей у сандалі. Чи сандалі, власне, це корисно для стопи?
О. Самі сандалі так. Теж умова гнучка підошва в передній частині, не дуже товсті, тонкі, і обов'язковою умовою є фіксація п'ятки.
Угу.
Не обов'язково це повинна бути закрита п'ята. Вона повинна бути на ремінці хоча б. Але воно все повинно прилягати плотно до ноги дитини. Оці всі стропи, всі ремінці повинні щільно прилягати до стопи і бути гнучкі, зручні, максимально тонкі.
Угу. Тобто...
Ні в якому разі не можна носити крокси. Вони дуже м'які для дітей. Це дуже м'які, широкі стопа, нічому не вчиться в них. Це балдьож. Стопа дитини як у подушці. Вона не розуміє, як їй треба вставати. Вона в більш комфортних умовах знаходиться. Крокси не підходять. Це басейн, пляж, ванна. В'єтнамки не підходять. І сланці, тапки, звичайні, без фіксації п'яти. Це формує патологічну ходу. Під час ходи дитина та й доросла людина під час ходи в тапочках намагається, аби їх не втратити, піджимати пальці або натягувати їх догори. Це не є нормальною ходою. І воно формує неадекватну ходу і розвиток м'язів стопи.
Угу. Взагалі, от якщо говорити про ринок взуття для дітей, наскільки він є широкий, правильного взуття?
Чесно кажучи, він дуже малий, цей ринок. Але я більш схиляюсь до того, що в магазинах я бачив дуже рідко адекватне взуття.
Угу.
Все там більш брендове, але воно підходить для дорослих. Але бренд, марка, вони намагаються зробити і для дітей. Деяким діткам можна носити таке взуття, але не всім. А, на жаль, дуже малий вибір. На базарах або в магазинах таких дрібних дуже рідко, але є взуття адекватне. Більше на базарі я бачив таке.
Угу.
Дешеві макасіни, кеди, які більш підходять для дітей, але треба чітко підбирати розмір і устілку, і об'єм самого кеда або макасіна, бо вони дуже різняться, бувають дуже широкі. В розмірі по устілці підходить, а зовні верх дуже широкий, масивний.
Угу.
І вони будуть болтатися, і дитина буде ходити як захоче.
Ну, якщо із дітьми трохи простіше, напевно, їх взути і обирати, то із підлітками ця історія значно складніша, тому що вже вони знають, що і в тренді, що вони хочуть носити, що носять поруч з ними їхні друзі.
Да.
Тут як догодити і дитині, і при цьому зберегти здоров'я стопи. Є якийсь баланс?
Баланс. Баланс є, якщо займатися стопами і адекватним взуттям з дитинства, з раннього. Бо перший етап формування стопи відбувається до 7-8 років. Це максимум. А остаточний етап формування своду і стопи, і м'язів, сухожиль відбувається приблизно о 12 років. І тому з 12 років, якщо сформована стопа адекватно і є свод високий, нормальний, тоді можна підлітку сказати: носи все, що хочеш. Тут вже він вправі обирати.
Угу.
А якщо були якісь упущення або не сформувався свод, то підлітку слідкувати за трендом можна. Буде зручно і в кросівках ходити, в чому завгодно. Але треба дотримуватись деяких рекомендацій, а вони їх можуть отримати у ортопеда на прийомі. Бо тоді можна при необхідності застосовувати ортопедичні устілки. Вони у нас називаються ортопедичні, як маркетинг.
Угу.
Ортопедичне слово хороше.
На батьків це діє, так?
Да, діє дуже. Але вони вважаються комфорт-устілками, максимум це анатомічні устілки. Гелеві ортопедичні устілки. Вони є насправді комфорт-устілками. Вони дуже зручні, м'які, і тоді підлітку можна в будь-яке взуття, в принципі, вставляти ці устілки.
Угу.
Але треба наголошувати, що роботу м'язів ніхто не відміняв. Мода модой, але хоч якусь зарядку для ніг треба робити. Бо деякі взуття компенсувати хоча б заняттями вдома.
Тобто компенсувати спортом.
Це не дуже багато часу займає, а спорт – це їхній вибір уже в майбутньому.
Угу.
А вдома хоча б приділяти увагу дуже модні кросівки, але не гнучка підошва, висока, масивна. Під час ходи в таких кросівках м'язи втомлюються, вони не працюють або виключаються з роботи. І аби їх підтримувати в тонусі, треба робити якісь хоч присідання банальні, або на носочки ставати вдома, хоча б 5 хвилин.
Угу.
З підлітками простіше їм підібрати взуття. Тобто там вже змінити стопу майже неможливо. Можливо, але це треба займатися зранку і до вечора тільки стопою.
На якому етапі, якщо, до прикладу, початкові якісь етапи життя батьки пропустили, коли ще можна прийти до ортопеда, аби правильно сформувати стопу, в якому віці?
До 12 років формується остаточна стопа. Тому батьки можуть до 12 років приходити до ортопеда з такими проблемами і питати, що мені робити? Чи носити ортопедичні устілки, чи взуття ортопедичне, чи що мені робити?
Угу.
До 12 років можна пробувати це робити.
З таким запитом приходять?
Але приходять, але це збільшує час. До 6 років простіше сформувати вже звичку дитини хоча б займатися зарядкою.
Угу.
А з 7-8 років вже дітки більш такі гонорові, і тому їх привчити до занять зарядкою там, чи гімнастикою для них більш важко. Це вже складніше. Тому чим раніше приходять батьки, тим краще.
Все потрібно робити вчасно, так? І це теж.
Вчасно.
І дякую вам, пане Євгенію, за ці поради. Власне, обов'язково прислухайтеся до них і пам'ятайте, що здоров'я дитини дійсно формується із дитинства.
Будь ласка.
Ну а я нагадаю, що в нашій студії був дитячий ортопед-травматолог Хмельницької обласної дитячої лікарні ЄВГЕНІЙ